У Таньку хлопці закохувалися на пляжі. На вигляд звичайна симпатична дівчина, але в купальнику вона справляла сильне враження на оточуючих. Гладка смаглява шкіра, рівна засмага, тонка талія. Про таких кажуть, струнка, як берізка. Чоловіки очей не могли відвести. Саме тому і не могла вона знайти собі серйозного хлопця. На пляжі липли все не ті, в основному бажаючи швидкого роману. А на танцях серед подруг Таня не виділялася. Вона ще й скромно одягалася. Тані бабуся завжди говорила: «Будьте сміливішою, така красуня, а все в тіні». А мати заперечувала бабусі: значить, час її не прийшов. Ось закохається, тоді сама засяє. Так і сталося. Тільки ось закохатися Таня вмудрилася в хлопця набагато молодшого за себе. Ігорю ледь виповнилося 16 років, як він почав ходити в клуб на танці. Але ніхто і припустити не міг, що хлопець такий молодий. Про його вік на дискотеці знали тільки його друзі. Природа наділила Ігоря атлетичною будовою, красою і пишною шевелюрою. Ну, актор. Голлівуд відпочиває. Таких один на тисячу і то ще потрібно пошукати. Виглядав Ігор на років 20, не менше. Тому Таня і не відразу розгадала вік хлопця. Вони познайомилися, коли скромну Таню Ігор запросив на повільний танець. Не встаючи зі стільчика, вони сиділи поруч. Дівчині листило те, що такий красень звернув увагу саме на неї. А хлопець виявився досить простим і балакучим. З першого вечора він пішов проводжати Таню як приятель, розповідаючи про себе, про школу. Таня була вражена, що Ігор такий молодий, але це дало їй деяку свободу. Вона перестала соромитися його, веселилася, немов взяла шефство над молодим хлопцем. Ігор приходив на танці і кожен раз танцював з Танею. Однак і інших дівчат не залишав без уваги. Багато дівчат вилися біля нього, задивлялися, і Таню це починало дратувати. Вона розуміла, що Ігор їй не пара по роках. Різниця у них була аж 4 роки. За мірками молодості це було багато. Але дівчина закохалася і вирішила завоювати серце Ігоря.
Вона попросила якось Ігоря знову проводити її додому і з усією ніжністю взяла його під руку, коли вони йшли по дорозі. Біля хвіртки дівчина поцілувала Ігоря і відразу пішла додому. З тих пір вони почали зустрічатися вже як закохана пара. Їхні зустрічі не схвалювали ні мати, ні бабуся Тетяни. Тобі вже заміж виходити пора, а ти з ким зв'язалась, сердилась мати. Поки ти його повноліття чекати будеш, ти сама постарієш. Нехороше діло ти затіяла, онучко, підтакувала їй бабуся. Так покличе він її ще заміж, не вгамовувалася мати. Любов до того часу вже заржавіє, застаріє, а йому і служити ще треба йти. Ох, дочко. Але Таня нічого чути не хотіла. Більш того, боячись втратити хлопця, вона стала потай жити разом з ним. Так пройшло 2 роки. Ігор пішов служити, Таня горювала про майбутню розлуку, але нічого не поробиш. Обіцяла чекати коханого. Ігорю потрібно було відслужити в іншому далекому місті. Таня їздила на присягу, писала йому листи. Зрідка Ігор дзвонив їй. В ті радянські 80-ті роки ще не було мобільних телефонів. Пройшов рік, і Ігор став рідше писати Тетяні. Дівчина стривожилася. У листах дорікала хлопця в лінощах писати листи. Він же відповідав, що служба займає весь час, і він втомлюється, ну і, звичайно, трохи ж все ж таки лінується. Нарешті термін служби підійшов до кінця. Ігор мав повернутися, а його немає і немає. Тиждень немає, другий немає. Затурбувалися рідні, але більше всіх нервувала Таня. Вона зібралася в дорогу, взяла квитки на поїзд і поїхала до частини дізнатися, що ж трапилося. Приїхала дівчина на місце, а там з'ясувалося, що служба кілька днів уже як закінчена, а Ігор живе у своєї коханки, місцевої дівчини Наталі. Там і знайшла його Таня в обіймах нової коханої. Дівчата навіть не сварилися. Таня забрала Ігоря з рук коханки і повезла в рідне місто.
Здаватися Таня не збиралася. Дівчина влаштувала ще в дорозі Ігорю серйозну розмову, з докором нарікаючи, що вона роками чекала його, а він зраджував їй. Нарешті вони сяк-так помирились. Таня пробачила слабкість Ігоря, подумавши, що, мабуть, такий красень не міг обходитися без жінок скільки часу. По приїзду в рідне місто вони подали заяву в РАЦС і через місяць зіграли довгоочікуване весілля. Але подружнє життя не принесло Тані радості. І дочка, яка була красунею вся в батька, не зробила Ігоря хорошим батьком і сім'янином. Він, не проживши в шлюбі з Танею і 4 років, знайшов собі молоду коханку, аж на 10 років молодшу за неї. Через якийсь час він подав на розлучення. Хтось скаже, що вік тут ні при чому і все залежить від почуттів, або вони є, або їх немає. І від якостей самої людини, відданості, вірності, розуміння. Не всі володіють такими. Ось така була реальна історія. І сумно, і повчально.